Микола Осиченко, президент Маріупольського телебачення, зараз приєднується до ефіру Апостроф ТВ. Пане Миколо, я вас вітаю в ефірі. Добрий день.
Так, так, Олексій, доброго, доброго дня.
Пане Миколо, тема надзвичайно складна і кожного разу, говорячи про Маріуполь, я не маріуполець, але у мене підступає от, ну, комок у горло і, і, і абсолютно важко про це говорити. Важко говорити про зміст фільму. Всі, хто виходять із кінозалів, просто riдають і, і не можуть спілкуватися після цього. Фільм дійсно абсолютно вражаючий. Фільм документальний. Фільм – це реальна зйомка того, що відбувалося у місті у ці перші двадцять днів окупації. Дивовижа, що цю зйомку вдалося вивести, вдалося зберегти і, власне, що вона стала фільмом. А тепер цей фільм може представити Україну на Оскарі. Скажіть, будь ласка, що ви подумали, що ви відчули, коли дізналися про цю новину і а що це може дати Україні, ну, крім того, що «Оскар» – важлива премія, і в кінематографічному плані ми розуміємо, якщо вона буде українською, але от що це може дати як майданчик розповіді про Україну і про страждання і геноцид цілого міста?
Так, ви е, дуже правильний акцент е, зробили на слові геноцид. І ось саме такі, саме такі е, стрічки, вони м, показують, що це дійсно був, був геноцид. Тому що це не були е, звичайні бойові дії, там ще щось. Тобто місто було в, в блокаді, в облозі, е, з міста неможливо було ви, виїхати декілька тижнів. І по місту постійно наносилися удари всім, чим тільки можна. І дійсно, всі, хто бачив цей фільм двадцять днів у Марі... Маріуполі, всі плакали, всі. Чоловіки, військові, всі, хто там був і всі, хто там не був. Тому що вони бачили те, що дійсно відбувалося з нами, з нашим містом в ті пекельні тижні. Самі пекельні тижні то був березень, і саме про них той фільм, так? І я тобі скажу, що ті люди, які вижили в ті двадцять пекельних, це справді люди, яким дуже пощастило, і в них є дуже висока місія. І ось ті, хто зробили цей фільм, в них дуже висока місія, яку, на мій погляд, вони виконали. Тому що саме на міжна-, між-, міжнародних потрібно показувати цей фільм, щоб навіть не було думки про те, що а може там все було не так, а може там все було більш-менш добре, так? Я нагадаю тобі, декілька тижнів тому спалахнув скандал щодо Юри. Фільм Юри, який показував, що начебто можна було виїхати, начебто там була їжа, вода, телефонний зв'язок. Там, це я маю на увазі пекельний Маріуполь минулої весни. І ось саме цей фільм, саме цей фільм, саме ще там декілька документальних Стрічок, вони, на щастя, вони а, нівелюють той а, пагубний вплив, який мав той же той же самий. Тобто після Юрика люди в Європі а, питали в маріупольських біженців, які там, а, типу, а чого ви тут? У вас же все було добре, більш-менш, вас там вивозили, вас там годували, ще щось. Тобто е, такі е, фільми, такі стрічки, стрічки, вони е, дуже впливають на суспільну думку. А суспільна думка завжди дуже впливає на політику. І це дуже-дуже важливо, що цей фільм, що фільм «двадцять днів у Маріуполі» буде, буде виставлений на а, таку престижну а, премію, і я впевнений, що він її візьме.
Ем, хотілося б цього, і, звісно, самі навіть оскарівські перегони, коли е, продюсери мають показати, зокрема в американському прокаті і в багатьох інших е, країнах, той фільм, який претендує, просто для того, аби кіноакадеміки могли його побачити і проголосувати. Е, це от важливий момент, так що більша кількість людей просто в усьому світі зможе дізнатися про це. Пане Миколо, Маріуполь от зараз в історії повномасштабного вторгнення місто особливе не тільки тому, що е, місто просто знищувалося, не тільки через вражаючи велику кількість жертв, але і через те, що Маріуполь має свій образ далі. Велика кількість людей виїхала із міста, на щастя, врятувалася. Зараз вони розпорошені по Україні і навіть за кордоном, але я розумію, що маріупольці більше, ніж будь-хто інший, тримаються разом. Є, ну, такі центри кристалізації, сказати би, і спілкування, і ось ця така ідентичність маріупольська для всіх вас важлива, наскільки я розумію. От на ваш погляд, сьогодні маріупольці мають якийсь політичний голос, і чи може це за, ну, забезпечити майбутнє місто? Місто відродиться?
Дивись, Олексій, місто відродиться сто відсотків, тому що ти дуже правильно кажеш, місто, місто живе в маріупольцях, так, і нас дуже-дуже багато, ті, тих, хто вижив, тих, хто виїхав. А, дуже тісно, дуже тісно спілкуємося, дуже м- допомагаємо один одному. І ти кажеш про політичний голос, я тобі скажу про суспільний голос.
Угу.
Е, буквально минулого тижня ми маріупольцями, великою бандою, що ми зробили? Ми дізналися, що жінка з Маріуполя, яка наразі перебувала в Німеччині, вона вирішила повертатися додому, тому що її чоловік, який там зараз, він їй почав розповідати саме все те, що він чує кожного дня там від, від російської пропаганди, що місто відновлюється, все добре, тиловий курортний город. Якось так. І вона вирішила повертатися, і чорт би з ним. Але ж в неї п'ятнадцятирічна донька, яка дуже обізнана дитина, вона читає новини, вона в місті, а в місті гастарбайтери, кадирівці, жінки до тридцяти тридцяти п'яти років самі по вулиці не ходять, тому що до них тут же підходять оці ось кавказці, там ще хтось, ей ти. Е, тому ми суспільним галасом ми зробили так, що а, звернули увагу на цю історію а, Офіс омбудсмена, а, Ірина Верещук, купа політиків, місцева поліція Німеччини, консули. І ми е, змусили цю жінку змінити думку. Вона наразі до Маріуполя не їде, а для нас важливо, що не їде дитина, тому що відпускати туди дітей – це жах. Так ось, я тобі скажу, що перший кейс – то був фільм «Юрик», коли маріупольці суспільним політичним голосом а, змогли заборонити цей фільм. Другий кейс – це ось ця дитинка. Я тобі скажу, що це дуже потужна сила, але ж дуже важливий момент. А, політика в нашій державі, ну давай прямо скажемо, це така штука не дуже чиста. А маріупольці, які пройшли пекло, вони дуже тонко відчувають лицемірство, неправду, ще щось. Тому це потужний голос, але я впевнений, що його ніхто не зможе використати в своїх брудних якимось там, якихось там цих. Тому так він є, і так він чистий, і так, так він, він за справедливість. Ось так.
Пане Миколо, трішки запитаю, що зараз відбувається у, в окупованому місті. Місто, в ньому дійсно в деяких точках, я розумію, намагаються росіяни створити якусь таку е, картинку е, вітринну, так, якісь квартали намагаючись там будувати, навіть не відбудовувати, а просто зачищати і будувати заново. І а, вони навіть пробували відсвяткувати День міста. Що відомо про це? Чому вирішили, як вони це робили? Розкажіть, будь ласка.
Слухай, ну День міста то був якийсь цирк, якийсь, не знаю, вони а, почали робити День міста, як це роблять в будь-якому маленькому містечку Росії, так, тобто якісь там а, ведміді, ще хтось. <laughs> Це, а, ти почав дуже правильно казати про те, що лише деякі а, райони міста, де, деякі місця, вони а, відбудували. Вони туди возять камери, вони туди возять журна, журналістів і все, більш нікуди не возять. І я тобі скажу, був дуже цікавий кейс декілька днів тому. Декілька днів тому працівники окупаційного телеканальчику Маріуполь двадцять чотири викатили в місцевих пабліках свій, свою претензію, як вони написали до верхушки адміністрації республіки. Так ось, що вони пишуть, що їм вже дуже дов, довгий час не платять заробітну плату. Вони пишуть, що до них приїздять начальнички з Донецька, обіцяють їм золоті гори, але потім. І що цікаво в цьому кейсі, не платять, то я, я їх про це попереджав ще рік тому. Але ж вони чомусь думали, що це, е, що з приходом Росії у нас все буде замечательно. Ніколи не буде такого, тому що я все це бачив по донечанам за ці дев'ять років. Але що цікаво в цьому кейсі, те, що люди, коментуючи ці дописи в соціальних мережах, вони пишуть їм прямо, що слухайте, так може ви наразі зараз спромогнетеся показати, як дійсно живе місто, може ви поїдете там на лівий берег, ще десь, десь там, а, люди, а людям ні. І їм кажуть, а чого ви не підіймете цю проблему в ефірі? Тобто всі маріупольці місцеві, не ті, там десь вже, я думаю, біля шістдесяти тисяч гастарбайтерів, які там є, а саме, саме місцеві, там десь біля ста п'ятдесяти — ста шістдесяти тисяч наших людей, вони відкрито ржуть над пропагандою, вони все, все бачать, все розуміють. І не розуміють лише, навіщо там існують ось ці пропагандисти, які начебто повинні показувати маріупольцям, як все добре, але ж маріупольці бачать, що не змінюється нічого, і ось та м, довга затримка в заробітній платі у пропагандистів – це лише а, єдина частина того, що коїться по всьому місту.
Угу.
Тобто людям не платять, а платять лише гастарбайтерам, нашим людям м-м, ні. Тому е, все там дуже погано. Я тобі скажу, що нічого доброго там не буде, доки ми не деокупуємо місто.
Угу. А, але є е, доброзичливці України, звісно, ті, хто чекають деокупації, мабуть, саме вони стають джерелом інформації. Ось про що. Росіяни перекидають резерви на запорізький напрямок. Про це повідомляють бійці партизанського руху АТЕШ. Вони зафільмували проїзд Уралів, Камазів, а також танків Т сімдесят два через вулиці Маріуполя. Партизани зазначають, так окупанти намагаються компенсувати великі втрати як в особовому складі, так і в техніці на Запоріжжі. Відео, яке опублікували бійці руху АТЕШ, маємо змогу побачити просто зараз.
Пане Миколо, як багато от подібного у Маріуполі? Від, від маріупольців ми чуємо, знаємо, що власне місто використовувалося як такий дуже великий хаб перекидання якраз техніки в двох напрямках: і на північ, на Донеччину, в північніші території, і в напрямку запорізької частини фронту. І от зараз в чергове. Як багато цього, як багато резервів Росія намагається там рухати?
Це коїться постійно, це коїться постійно вже більш ніж рік. А що зробили росіяни, по-перше, коли вони захватили місто? Вони, по-перше, відремонтували ту трасу, яка йде через, через місто з боку, боку Росії. І почали через неї вести вантажі. Вантажі військові, будівельні, будь-які. Що вони зробили по-друге? Вони запустили порт. Тобто і Маріуполь дійсно став таким таким собі для них логістичним центром, тому що а, йдуть грузи через сухопутний коридор, і йдуть грузи через порт, тому що порт – це найдешевший логі, логі, логістичний маршрут для будь-чого, для техніки, для Б К, для будівельних матеріалів, для укріплень. Тобто Маріуполь зараз це, як вони кажуть, ворота сухопутного коридора. І ось так воно і є. І я думаю, що це один з чинників, чому росіяни так би, к, так намагалися його захватити. Тобто їм він був а, потрібен, і вони його зараз використовують постійно. Це м, коїться по ночах, тому що саме по ночах дуже мало людей на вулицях, їх там немає, так? І по ночах дуже мало автівок. І люди, які там, вони кажуть мені, що кожну ніч щось їде, щось там рухається, щось той-во. Але ж не всі, не всі мають ем, мужність це а, документувати якось, тому що там це дуже небезпечно. Тому що вони це все контролюють, вони е, подекуди роблять профіл, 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 профілактичні обходи. Тобто вони а, перевіряють мобільні телефони, ще щось.
Навіть так?
Ось це, ось це є все.
А, а, а як здійснюються ці перевірки? Це просто на вулицях, у квартирах, у будинках, які поруч із такими магістралями, чи де? От що відбувається? Як це вони реалізують?
А як це може, як це може бути, як це а, коїться? Значить, є мобільні патрулі, тобто вони можуть просто до тебе а, підійти, перевірити докум-, документи, само собою, А потім просто взяти твій мобільний і почати там ото лазити. Якщо в них є якась а, підозра прямо, да, якщо там хтось стуканув, ще щось, а вони можуть заходити в, дом, в домівки і робити те ж саме. Але якщо вони заходять в домівки, вони ще й можуть е- отримати доступ там до ноутбуків, до комп'ютерів, будь, будь-чого. І якщо там в тебе щось є таке, що може е, спричинити їхню е, підозру на те, що ти працюєш на нас, то то все. Тобто е, тебе вивезуть, а що далі буде? Без, без поняття. Я чув, що людей везуть до Донецька, а що там же?